Вітаю вас, друзі, на своєму каналі GO ПО ГРОШІ. Знову з вами я і знову огляд компанії Seek Global Network. Е, хочу вам ще раз показати, хто слідкує за моїм каналом, той вже знає, хто не знає. Це сторінка реєстрації, тут ми реєструємо, не перекладаємо, це важливо, не включайте перекладач. І коли реєструєте своє прізвище, своє ім'я, все заповняйте англійськими буквами, тому що, можливо, щось буде некоректно, і тоді будуть виникнуть питання всякі різні. Тому користуйтесь англоязичним словником, буквами англійськими заповняйте. Нічого складного, свій, своє ім'я, країна, емейл-адреса, свій нікнейм, пароль, повторити пароль, ввести капчу, підтвердити, що ви зареєстровані. І оскільки я вже зареєстрований, я зайду до себе, бачимо, Google зберігає наші паролі. І перейдемо на сторінку безпосередньо нашого кабінету. І тут завжди спочатку така коротенька реклама. Тут бачимо новинку, про яку я зараз розкажу, гаманець компанії. Тут написано, давайте я скористаюсь перекладачем, але важливо вам хочу нагадати, при здійсненні поповнень, при копіюванні гаманця не користуйтесь перекладачем, можливо, буде десь некоректний переклад і будуть виникати помилки. Отже, тут ми, ми бачимо, що хто хоче запрацювати, зареєструватись в seek coin, зв'яжіться зі своїм особистим спонсором. Це вже хто хоче купити монети і отримайте реферальне посилання. Отже, тут вже для тих, хто працює, як бачимо, це робочий кабінет мій. Бачимо, сьогодні останній день і буде п'ять місяців рівно, як я пропрацював на платформі. Отже, ми бачимо один день, дві години. Я ще пройду, зараз вам покажу швиденько кабінет і пройду десять, перегляну десять реклам і покажу вам, як обну, як обнову, поновити членство, заплатити знову ж таки десять доларів з зароблених. Як бачимо, я вже заробляю. Вон, зараз на балансі в мене двадцять три долари вісімдесят чотири центи, десять доларів я планую заплатити за членство і на здачу, що залишиться, куплю монет. Отже, додивіться відео до кінця, гарантую, вам буде цікаво. І, можливо, хтось вирішить собі також додатковий заробіток на пасиві, приділяючи п'ять хвилин уваги щодня, ми зможемо заробляти гроші, так як заробляю я. Отже, бачимо, як двісті три долари за п'ять місяців на пасиві, непогані гроші. Хай буде. В кабінеті, як бачимо, є поповнити рахунок, оновити членство, купуйте рекламні пакети, почніть серфінг. Що ми зараз і зробимо?
Серфінг – це перегляд реклами. Переглядаємо рекламу. Отже, поки йде реклама, ще раз нагадаю вам, хто вперше дивиться відео моє. На каналі є декілька відео про Seek Global Network компанію, про заробіток, про членство, про рівні. Все є, кому цікаво. І дивіться, підписуйтесь на мій канал, буду ще багато цікавого про коїни, про монети, про стейкінг розказувати. Отже, компанія, як бачимо, не тільки займає, ну, почала займатися тим, що пропонувала рекламу, бонусні пакети і потім за кешбек, і повертала нам кешбек у вигляді відсотків за пакети. Отже, що ми бачимо тут? Маємо, я маю чотирнадцять реферальних рефералів, підписаних своїх одинадцять пакетів. Нагадаю, п'ять пакетів дала компанія за шістдесят днів фрішного членства. Фрі значить безкоштовно. Я шістдесят днів переглядав рекламу. І мені дали п'ять пакетів. І на тих п'яти пакетах, як бачите, я купив ще шість. І від рефералів гарні перейшли мені бонуси, за які також допомогли мені. Зараз я вам покажу, зайдемо в профіль. В профілі є, можна переглянути, який в мене заробіток, як заробляються гроші. Зараз я вам покажу, яким чином від рефералів в мене получались гроші. Отже, бачимо, довів я до реферала до подарункових пакетів. Маємо дванадцять п'ятдесят. Зразу ж він заплатив членство і маємо десь маємо два п'ятдесят за те, що він від нього. Тут також бачимо дванадцять п'ятдесят і плюс чотири вже. Різні комісійні, то вже, бачите, йдуть. І одним словом таким тут ми бачимо, що я вже щодня заробляю. Тут заробляв один долар вісімдесят, тут докупив ще один пакет, плюс вісімнадцять центів з пакету вже заробляю долар дев'яносто вісім. Отже, тут так. Давайте глянемо ще. Поки ми вже тут є, я вам ще покажу, як матрич, матриця виглядає. Тут можемо бачити матрична позиція, тобто може бути двадцять один рівень, в мене наразі наповнено п'ять, і то не всі. Тут бачимо, перейдемо, як вона виглядає. Ми бачимо, що всього в мене є двадцять двоє людей в матриці. двадцять дві людини, з них чотири на срібному рівні і троє на фрішному. Дивимося далі. І що ми бачимо, що тут вверху, я вже кудись перейшов до когось на сторінку. Повернемося назад. Так, це моя сторінка, це вверху я. Це бачимо мої запрошення. І так, ну це, вірніше, я вверху срібний. І поїхали мої, бачите, як бачимо, мої всі рефералі, коли моя лінія, вон двоє срібних бачу. І тут ще двоє також є срібних членів. Отже, таке тут, не знаю, багато людей не, напевно, не працюють, я вже про це говорив, компанія говорила, наголошувала, що, можливо, таких людей, хто не працює, будуть е, виключати з компанії. Давайте ще більш детально перейдемо по кабінету, подивимося. Давайте я перекладу, щоб було зручніше вам, чи і мені, і вам. Зайдемо ще раз в фінансовий депозит. Ми подивимося, як зробити правильно депозит. Отже, тут бачимо, що зразу нам перше, перше, що пропонує, це поповнити через Binance. Як пам'ятаємо, вибираємо, обов'язково вибираємо мережу, в якій, які ви маєте валюту. Тут пропонує бі двадцять, хто має, тримає бі ен бі, користується бі ен бі, можете заплатити бі ен бі, хто має біткоін, біткоін. Я ж платив T R C двадцять, поповняв свій рахунок, отже, можна поставити тут галочку T R C двадцять. Тут вказати десять доларів, що ми поповняємо на членство, як коли оплачуємо, або коли ви хочете купити пакети, то свою суму вказуєте T R C двадцять. Переходимо далі. Тут показує, що нам автоматично доплюсувало п'ять відсотків, які платформа бере за комісію. Переходимо далі. Тут можемо взяти, перевіряємо, чи наші, наша мережа співпадає, сума співпадає. І беремо, копіюємо адресу гаманця і поповняємо рахунок, звідки вам зручно. Так, перейдемо назад. Є ще різні способи оплати, такі як Payeer, хто користується. Можливо, можливо, хтось MetaMask користується. Ну, я скористувався Binance. MetaMask тут важливий. Важливий, щоб підключити е, гаманець до платформи. Можливо, купити коїни. Зараз ми зайдемо до того. Я вам продемонструю вже після того, як я поповню членство, продемонструю, як, як я купляю, купу, куплю собі і буду тримачем також монети seek. І будемо спостерігати, який прибуток вона нам дасть. Так як зараз ми можемо перейти навіть і почитати, що нам пропонує seek coin. Давайте включимо перекладач. І бачимо, що Seek Global Network пропонує підключити гаманець і купити у приватному продажу по нуль нуль два цента, як бачимо, за монету. А з передпродажною ціною нуль нуль чотири, офіційною ціною запуску нуль нуль п'ять доларів. Також, якщо ми можемо бачити, що два ікса з половиною буде. Будемо мати, так як обіцяє нам компанія. Перші інвестори можуть розрахувати, розраховувати на значну віддачу, про що я говорю. І тут пропонують під, підключити MetaMask, завантажити MetaMask. У мене є, пізніше я вам все це продемонструю. Написано, що вже скільки зібрано, скільки куплено, всього учасників двісті сімдесят, так як скільки ще почали, розпочалася кампанія по продажу, передпродаж. Як бачимо, приватний продаж вже діє.
Новини за кожну покупку, зроблену кимось, ви отримуєте п'ять відсотків у вигляді жетонів, те, що ми говоримо. Тут можемо поміняти B N B на, також можна поміняти в гаманці і можна поміняти у безпосередньо в додатку. Якщо у мене на додатку є у вас seek coin, тут ми бачимо купити seek coin за допомогою B N B B E P двадцять або купити seek coin за допомогою гаманця, що ми з вами спробуємо зробити пізніше. Я вам покажу, а зараз захоплюючі новини прочитали. Претензія буде тут, коли я заповню зверху. Тримання, що нам тут показує, що коли ми, якщо ми будемо тримачами, то будемо мати нам, буде нам добро від того. Купити seek coin, знову пропонують вам п'ять об'єктів, як використати seek coin. Можна тут перечитаєте, перейдете собі, подивитись. Можна обмінювати, так як обмінником користуватись. Тут від користувачі можуть отримувати пасивний дохід і брати участь, тобто для володарів монети, для тримачів, і шукати лотереї. Тут також купують квитки за seek coin, виграють винагороду з пулу, що фінансується за рахунок комісій, транзакцій. Одним словом, хто буде, хто буде тримачем коїна, вон свій шоп ще буде відкритий, де можна буде купляти продукти і забезпечувати тим самим швидкі і безпечні транзакції, і користуватися, і збагачуватися таким чином ще паралельно, маючи монету seek coin. Отже, це все я вам покажу згодом. Давайте перейдемо, глянемо, чи не закінчилася моя реклама. Ще поки реклама там я включив ще на перегляд. Давайте ще передивимося по нашому кабінету, перейдемо. Фінансовому ми давайте включимо переклад, щоб нам було з вами цікавіше дивитись, читати і розуміти, про що читаємо. Історію депозитів можна переглянути, яку я, як бачимо, депозит я зробив одноразово. Бачите, один депозит я зробив і на одному депозиті так і працюю. Так, далі пойдемо, подивимося на вивід. В виводі тут ми можемо поставити вивід, до речі, від п'ятдесяти доларів. Тому компанія зрозуміє, що вже стикалася з різними іншими цікавими, напевно, розробками і зрозуміла, що давати маленький вивід невигідно, тому зробила вивід п'ятдесят доларів мінімальний. Вивести можна на Binance, на гаманець, якщо підв'яжете, він без проблем, люди виводять, є докази. А тут бачимо вказані мої виводи. Мої виводи тут обозначаються такими, так, як покупки пакетів. Тож по двадцять п'ять доларів я бачив, купляв пакети, потім десять доларів членство, всі, весь рух коштів тут зафіксований. Так що можна переглянути і бачимо, що Типа, все воно працює. Далі перейдемо. Тут є wallet transfer. Можна переказати кошти з гаманця, зі свого гаманця, в якому ви маєте кошти вже тут на платформі, іншим учасникам. Ну, тобі ж учаснику наразі тільки з першої лінії. Хто у вас в першій лінії, можете переказати йому кошти. Бачимо, два з половиною відсотки візьмуть вас за переказ. Далі покупки wallet transfer це зробили, щоб перевести також комусь на гаманець. І є ще тут у нас такий, додали зараз нову функцію, що можна робити переказ між своїми балансами. Тобто з одного балансу переводити на другий баланс. З балансу заробленого на, на баланс виплати, ваш гаманець покупка. З вашого рахунку на баланс покупки. Добре, такий ще, така функція. Давайте пере, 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 закінчимо з фінансовими. Ще тут у нас є оголошення. Оголошення. Купуйте рекламні пакети. Це те, що пропонує компанія, купити за один пакет вартістю двадцять п'ять доларів і собі скільки хочете можете купити пакетів. Тут на мої пакети. Бачимо, що як працюють. Бачимо, вон п'ять, що дали мені на, на фрі. Всі там спочатку дали два, була акція така, що дають. Тобто я погодився працювати навіть за бонус п'ятдесят доларів. І коли вже навіть виплатив людям, то я закінчив і вже почав перегляд, заплативши членство, тоді людям підняли бонус до ста двадцяти п'яти. Ну, компанія також додала, як бачимо, трошки пізніше ще три пакети. І ще отут є внизу, які я докупив. Бачимо, що з них вже, як бачимо, з тих і менше, менше з кожного. Тобто пакети працюють до подвоєння, до подвоєння. Далі, що з ними станеться, поки що я вам не можу сказати, але слідкуйте за моїм каналом і будемо бачити разом. Далі в нас є купити, знову ж таки, кредити. Давайте перекладемо, щоб не, не вгадувати, не читати, і придбайте рекламні кредити. Можна подивитися, що тут є. Тут пропонують купити по два долари за, надіюсь, що то мало кому буде цікаво, але давайте показ рекламних банерів два долари за тисячу показів, оголошення для входу. Ну, мабуть, для партнерів, які зайшли, ще не мають, не мають бан, не мають куплених, зароблених, тому а мають бізнес свій, хочуть рекламувати, тому вони можуть сюди зайти і відразу вкласти в свою рекламу гроші і рекламувати свою рекламу. Текстову рекламу, як бачимо, у мене вже є вон п'ять п'ятсот за п'ять п'ятдесят п'ять тисяч, так як за кожен пакет мені дали п'ять тисяч, але я ще ними не скористався. Тут вводимо перший рядок тексту, другий, третій.
І тоді сайт, який, ну, ви рекламуєте адресу сайту, і скільки показів, і я обов'язково це зроблю, і на наступний раз вам продемонструю. Також можна банери. Так само, як бачимо, у мене шістдесят п'ять тисяч банерів можна поставити на рекламу. Не можу ще також скористуватися, не скористувався, але скористуюсь обов'язково і вам покажу. Ну і тут ми маємо, тобто на вхід, на вхід треба купляти, безкоштовно їх не дають. Реклама. І перейдемо до... У нас тут є ще, що цікаво, в нашій компанії можна поставити на трафік свої сайти, яких, ну, свої компанії, можливо, ви працюєте, я працюю, як бачите, у мене стоїть на рекламі п'ять сайтів, і як бачимо, всі вони працюють. Працюють десь більше переглянуто, десь менше, ті я тільки недавно поставив, чомусь на один поставив, два, один пропустив, та нічого я зроблю і ще поставлю на перегляд. Ще він, як бачимо, не активований, тому що перед тим, як ставити на перегляд, компанія обов'язково перевіряє, чи це не фішинг якийсь сайт, не якась аферисти якісь нічого не пропонують. Одним словом, якщо чимось не сподобається їм, вони можуть відхилити вашу рекламу. Тому передивляйтеся, чи вона активувалася. Якщо ні, то можливо поставити на якийсь інший, або поставити, який працює ще раз на рекламу, і щоб не пропали ваші кошти. Одним словом, з таким, з профілем ми вже трошки ознайомились, давай ще перейдемо ще так більш докладніше, подивимося, що профіль тут про мене, можна змінити пароль, рекомендують в чаті в Телеграмі, до речі, дуже, дуже цікавий, гарний чат, я користуюся регулярно. Якісь питання, от, наприклад, як зараз не, не переглядається реклама, тому я бачу, що люди вже тут хвилюються, також пишуть, що не показує, але нема проблем, тут багато різної інформації, бачу, така ситуація, як в мене, типу реклама йде, але не працює. То буває, ми знаємо, що то все інтернет, щось роблять, щось доробляють, переробляють, щось вставляють. Одним словом, інформація в чаті, проблеми будь-які вирішає, медіа, інструкції різні по кошелькам, по переказам, по поновленням, що робити, як робити, все тут можна дізнатись. Ну, давайте ще перейдемо сюди знову. Наш кабінет, можна змінити пароль, я вже казав, рекомендують, бо ламають сайт. До речі, вже замічена в інтернеті схожа така сама. Побачили, що люди йдуть, тут працюють і вирішили зробити собі таку саму платформу. Яку ще поки що не знаю, як вона називається, але вже про неї чуть слухи ходять. Тут бачимо також, що яка в мене про мене все, мій статус Silver, зароблені кошти, які зараз на балансі. сто вісімдесят самого, давайте перейдемо, щоб бачити докладніше про кошти. Виплачена сума сто вісімдесят, я вже потратив, нагороди за повернення готівки сто двадцять вісім.
Пакет оголошень. Пряма членська шістнадцять, бачимо, отримано, отриманий бонус. Немає поки що. Отриманий матричний бонус два долари. Тут мій е, спонсор вказаний. чотирнадцять ліній менеджерів, чотирнадцять прямих рефералів. Доступних банерів, як ми дивилися, шістдесят п'ять, п'ятдесят п'ять і серфінг на чотири п'ятдесят, це те, що ставимо ми на рекламу в свої проекти, в яких ми працюємо, заробляємо і ділимося з людьми, можливо, звіт про прибутки також ми вже дивилися, але можемо переглянути ще раз. Про прибутки можна дивитися довго. Одним словом, гарні прибутки, гарна платформа, розвивається, вже про коін вже чути довго, вже фактично півтора року платформа розвивається, з жовтня місяця активно почали розвиватись, як ми могли бачити. На, давайте перейдемо ще на дашборд. Наш дашборд. І тут в інформації про коїни ми можемо побачити дорожню карту, яку компанія пропонує. І ми бачимо, що те, що прописано в дорожній карті, ми тут почали з вами дивитися і не дійшли, щось цікавіше зустріли, але я думаю, що дорожня карта не менш цікава. Що? Давайте я зразу перекладу, щоб ми її читали. Могли читати. Дорожня карта. Наша команда розширила екосистему, інтегрувавши seek coin в різні платформи, забезпечивши нові варіанти використання та партнерства. Отже, що ми бачимо? В серпні був запуск, в грудні почали працювати ще цікавіше. В лютому ми бачимо, розробка смарт-контракту була, маркетинг був, запуск був, розробка робиться, березень, бачимо, приватний продаж розпочато, тільки для приватного продажу. І в квітні бачимо, перепродаж вже seek coin буде, цифровий маркетинг, в травні офіційний запуск seek coin, офіційний запуск свапалки, ліквідність, тобі ж стейкінг, список токенів на SeekSwap, шукайте офіційний запуск лотереї, червень знов запуск, маркетинг, shop, Seek, офіційний запуск Seek Shop на липень. Одним словом, команда, як бачимо, тут навіть представлені розробники, їхні публічні, як бачимо, і Facebook, Instagram, і Twitter, їхні публічні е, аккаунти, можна до них зайти, подивитися, що то не фейки, що то не роботи, що то дійсно професіонали, які працюють над такою екосистемою і дають нам можливість заробити.
Отже, така компанія, такий заробіток. Я в свою чергу хочу вибачитись, я казав, що покажу, як я поповнюю членство, але я не звернув уваги, що ще один день. Тобі ж сьогодні я не зможу вам продемонструвати, але обов'язково завтра це зроблю. І першого квітня, на відміну, всі знають, чим славиться цей день, я буду вам показувати правду і тільки правду. Отже, дякую всім за огляд. Ставте палець догори, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступних відео. А докладно завтра я вам покажу, як поповнити членство, як купити монети seek coin і як заробляти на пасиві, займаючись паралельно своїми справами, присвятивши всього-навсього п'ять хвилин перегляду реклами в день, можна вийти на непоганий дохід. Як ми бачимо, вже в мене два долара, а там де два, там і три, а там де три, там і тридцять. Отже, така у нас компанія Seek Global Network. В чаті можна бачити, можна чути інформацію, що активні інвестори вкладають немалі суми, оскільки впевнені, що компанія на довготривалий термін, на перспективу працювали, були схожі компанії, вже були на ринку, дали заробити, тому пробуємо, заробляємо. Але ще раз нагадаю, я не є ніяким зазивалою, нікого не закликаю, показую, як я заробляю. Можливо, у вас з'явиться бажання поміняти трошки свій, скажімо так, <laughs> свобідний час приділити на збагачення свого особистого гаманця. І, можливо, також знайти непоганих друзів, знайомих, познайомитись з людьми, які працюють в компанії. Я вірю в те, що дурні люди тут не ходять. Отже, запрошую всіх до заробітків інтернету, долучайтесь до мого каналу в Телеграмі, посилання залишу під відео, також залишу посилання на регістрацію в Seek Global Network. Кому буде цікаво е, заробляти таким чином, як заробляю я, запрошуючи людей, ділячись інформацією, можемо заробляти кошти. Отже, дякую всім за перегляд, всього доброго, до наступних зустрічей і будьте здорові!
나는 solo. Bitch.